Друзі, всіх вітаю, чотирнадцяте вересня, і ми з Растю біжимо зустрічати схід сонця. Пам'ятаєте, я вам вчора казала, ми приїхали в Кароліно-Бугаз, всі Растю впізнають, кажуть, а це відомий блогер, Растя, добрий день, а на мене жодної реакції. І я зрозуміла, чому мене не впізнають. Тому що я без сачка. І сьогодні я все виправила, сачок зі мною, і ми йдемо на зустріч новому дню. Пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. І ми, як завжди, по помитим дорогам. Тарас Григорович, добрий ранок. А то вечір, вечір. Що це ми вигадали? Так, а де Растюня? Растюня, добрий ранок. Растюш. Ну, Растюша така трохи сьогодні замріяна. Вона ще не відійшла від Кароліна Бугаз, а вже на зустріч новому дню, да? Растюня? Трошки в шоці? Ну що ж, таке життя. Рух – це життя, тому рухаємось, рухаємось. Друзі, Алея Слави. Вічна пам'ять нашим захисникам, які віддали своє життя, виганяючи ворога з нашої землі. До речі, сьогодні вночі Одещину знову обстрілювали. Щось Чорноморськ писали. Я чула якісь то вибухи, але десь далеко. Якщо минулої ночі вони були чутні, начебто це десь поруч, а воно і було поруч, тому що і небо сіяло і все, то цієї ночі десь вдалині. Але знову Одещину обстрілювали. Дякуємо нашим Зе Се У за захист і не забуваємо донатити. Друзі, на деревах ось такі вказівники, найближче укриття, чотири адреси, будь ласочка, щоб ви звертали увагу, якщо ви будете в цьому парку і буде тривога, вам треба буде десь бігти, то отакі вказівники, вони майже на всіх деревах. Не на всіх, то я перебільшила, як завжди, але ви зрозуміли, що інформація є. Друзі, стосовно сходу сонця. Схід сонця сьогодні в шість тридцять чотири. Боже, я в шоці, пам'ятаю ті часи, коли він був в п'ять ранку. І я вже як оті бабусі старенькі, да, кажуть, в наші часи. Ну так дійсно, як в липні схід сонця був п'ять нуль п'ять, да? А зараз в шість тридцять чотири вже маршрутки ходять. Я вийшла на вулицю, ну да, темно, але їздять автівки, ходять маршрутки, я в шоці. Оце да, оце схід сонця. Сонечко, довго-довго спиш. Треба трохи раніше. Воно ще і лягати стало раніше. Розумієте?
А вчора теж їдемо з Кароліна Бугаз, е, этот, а електричка звідти виїжджає в шість годин вечора, там без десяти шість, і приїжджає в Одесу в пів на восьму, щось таке, чи на початок восьмої, і вже було темно. А поки ми доїхали додому, то взагалі була суцільна темрява. А я так подумала, а якщо я взимку поїду? От як я там, я може і не досижу, і не досижу до електрички до шостої вечора, бо там буде темрява суцільна-суцільна. Растя, поїдемо взимку в Кароліна Бугаз? Ми ще не їздили. Да, цікаво, цікаво. А це тільки вересень, ще завтра буде середина вересня, ще середини вересня нема, ще майже літо. А вже така темрява, вже так відчувається прямо такий голос зими. Я йду, я йду до вас. О! Небо дуже красиве. Зараз через крони дерев цього не видно, ну майже не видно, да? Які розводи рожеві, і не тільки рожеві, там якісь і такі красиве небо. Зараз підійдемо ближче, але сонечко ще спить. Воно так пізно прокидається, що ми встигаємо не так, як раніше, да? Що ми завжди запізнювалися, приходимо, воно вже прокинулося. Ні-ні-ні, зараз ми встигаємо подивитися, як воно. Ви хотіли подивитися, якщо нам хмарки не завадять сьогодні, то ми подивимося саме початок, як сонечко всходить. Ось так виглядає небо перед пробудженням сонечка. Я бачу, де воно буде вставати, ось там. Світло все яскравіше, але, напевно, ми не побачимо, бо там трохи є хмарина. Ще не все побачимо. Ну, ходімо на Ланжерон, подивимось звідти. Поки ми дійдемо, ситуація може якось зміниться. Но небо дуже красиве, скажіть. Растюня! Растюня! Добрий ранок. Пішли. Скільки ворон, а? Там он. Друзі, є вітерець, але він теплий, дуже теплий. І взагалі погода прям, мені здається, аж трохи парить. Ну, сьогодні теж качка каже, можливо, дощ. Ну, качка кожен день зараз каже, можливо, дощ, можливо, дощ. Друзі, Ланжерон чотирнадцятого вересня. Зараз раз, два, три. Ви бачите? Сонечко. Його видно. І воно встає.
Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Ну як вам? Ви на відео бачите таке блискуче коло, да? А я бачу в реальності таке червоне-червоне коло. І ось як воно підіймається, наше сонечко прокидається. Боже, що там працює ще? Зараз, Растюнечка, йдемо, йдемо, сонечко. Сонечко он прокидається, ти бачиш попереду, боже мой, наше, рідненьке. Пішли, Гогоня.
Ух, клас! Друзі, з новим днем вас! Нехай цей день буде яскравим, сонячним. Гарного дня вам всім і чудового настрою. Боже, як красиво! Нехай цей день буде таким прекрасним, як ця картинка. Растюнечка, йди до мене. Растенька, дай грацію, дай грацію, моя Растя. Молодець, молодець, Растя, молодець. Море хвилюється. Добрий ранок, моречка наша. Клас. Боже, яка вода, який цей колір. Вчорашній колір з Кароліна Богас, він сьогодні зранку вже на Ланжероні. Це неймовірно, друзі. Зігріваємось кавою від магазину двадцять п'ять кава Розквіт. Друзі, я така пливу і ззаді хвиля мене такий подзатильник, як дала, я ж відскочила. Боже, так круто. Ну клас, боже, моречка, воно таке тепле, таке класне. Ні, хвилі, вони начебто великі, але не такі сильні, як ото буває, що, що дійсно, як бахне, то бахне. А то воно так, <laughs> знаєте. Ой, клас. Добрий день. Растя! Де ви були все літо? А, ви мене зустрічалися, а ми ж приходимо.
Да, тепер тут, зрозуміло. Це та група, яка, пам'ятаєте, взимку, це моржі, вони взимку купаються. Ми приходили і завжди їх чекали. Вони таку двіжуху создають, вони такі класні, такі прямо від них оцей енергія пре навіть і без моря. А ще з морем, то взагалі. І ось вся група в полосатих купальниках, вони знов з нами. Зрозуміли, кажуть, на сходинках там купалися, ну, де море чище. Ну, так вважається, коли сезон, тут багато людей, то вони трохи там подалі. А зараз, каже, тут буде менше, ми знову будемо приходити сюди. Ой, клас. <laughs> Клас. Вони дуже класні. Боже, що це в мене за притча? Друзі, мені здається, що вітерець посилюється. Хоча ще раз повторюю, що він теплий. І знов ці хмаринки, тільки там он щось і чорна така хмаринка йде, не знаю, може щось і буде, може на цей раз качка і права. Але сподіваємося, що все буде добре. Друзі, давайте трохи пройдемося, і я вам хочу розповісти один прикол. Я, що я прочитала? Прочитала, що у штучного інтелекта поставили йому запитання, де в нашому світі є місце щастя. І штучний інтелект видав там декілька, не декілька, а навіть там десять місць. Як він це зробив? Він проаналізував фотографії з різних куточків нашої планети, і де люди найбільш щасливі, він видав ці назви. Перше місце – це Озерний край в Великій Британії. І там далі багато там з різних куточків нашої планети, Норвегія там друге місце, щось там, інші якісь країни. І я читаю цей перечень країн, да, які куточки, де люди самі щасливі виглядають хоча б на фотографії. От. І бачу Золотий берег. Думаю, та ладно, Одеса? Ні, виявилася Австралія. Але якщо б ви побачили мої оці, ну, типу, знаєте, клас, я так і знала, що це Одеса. Одеса рулить, місце щастя, Золотий берег. А ні, Австралія. В Австралії теж є Золотий берег. І це є місце щастя, на думку штучного інтелекту. А Одесу не, не видав. Так що, друзі, давайте приїжджайте до Одеси, більше фоткайтесь з емоціями щастя, радості, щоб штучний інтелект наступного разу, коли в нього таке запитають, видав Одесу, Ланжерон або дійсно Золотий берег. Зараз море схоже на океан, да? Клас. Растя, а м'ячик там залишився, я ж не брала з собою.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.